Юджин, Юджин, я морпех на прийом. Починайте евакуацію.
Евак вибуває на шосту точку. По прибуттю на дану точку вже стрільці-санітари з позицій виносять, виносять або виводять поранених або е, загиблих, е, попередньо надавши їм е, всю необхідну, по мірі можливості, домедичну допомогу. Госпіталізовуються е, поранені, тобто забираються в машину, пере, здійснюється переоцінка стану, додається вся необхідна допомога і здійснюється їхня доставка в стабілізаційні пункти.
Що, в чому полягає наша робота? Зайшли на позиції, вибрали місце, запустили дрони, почали супроводжувати захід, зробили розвідку в першу чергу. Почали супроводжувати захід наших хлопців на позиції, щоб ніяка сволота не вилізла перед ними. Коли хлопці зайшли на позиції, перевірили, як вони замаскувалися, як вони їх зайняли, як вони проглядаються з повітря, бо ворожі дрони також літають над ними. Далі, коли ми вже закріпилися, ми почали перевіряти позиції, територію перед ними, виявляти вже позиції противників, щоб вчасно, як би сказати, пере-, попереджувати переміщення ворожих груп. При тому, коли ми перевіряли позиції ворога, при виявленні особового складу, повідомляли групам операторів F P V для подальшого ураження противника.
Наша пташка літає.
Повертається наша.
Так, наша пташка повертається на зміну батареї, зараз буде назад летіти.
Кобра, кобра, я морпех, закріпляйтеся.
Впевненості можу сказати, звичайно, що за час ротно-тактичних навчань я і мій довірений мені взвод сміло можемо вирушати в зону бойових дій для боротьби з російським агресором.
За період навчання я, як командир підрозділу, а також особовий склад побачили, в яких моментах підрозділ готовий, а які моменти потрібно ще звернути увагу, такі як, наприклад, перебування навч... особового складу на завданнях в нічний період часу, тобто на збільшення кількості нічних приладів, тепловізійних приладів, а також орієнтування в нічний період. Дані навчання підготовили особовий склад. Я рахую, що особовий склад готовий до виконання бойових задач.